Що там, Ромка? Що там? Маму виглядаєш? Ну тут, якщо чесно, мама прибігла.
Какуськи.
Тут гуляти, ну, ні-ні, все нормально.
Ой, не здалась.
Просто кайф. Якісь хмаринки над горами, просто кайф. Просто кайф. Ще би камера, ну то ладно. Але такі кольори цікаві. Просто бомба, да?
Ромка. Ромка!
Травка якась пожовтіла, там зелено. Але в цю сторону прямо офігенно. Чусь хату стоїмо, знімаємо просто. Даром, мені здається. Хоча, з іншої сторони, не треба було будувати хату напроти гір, да? Не знімали би тоді. І вид такий красивий, не треба було робити, да?
То природа зробила, казі.
Ні, <laughs> Рома каже, ні.
Да.
Ні.
То природа зробила.
Там травку косить не природа, якщо що. А тут хтось ще й засаджує це поле. Теж прикольно, бачиш, воно якось. А що це квітне?
Росте, я не знаю.
Я не знаю, що це таке.
Подивись за камерою.
За камерами подивись. <clears throat> О, мама полює. Що то?
Я не розумію, у нас такого не росло, я не знаю.
А таке щось цікаво, воно там якось тут повалено, там повалено. <clears throat> Не зрозуміло.
Як бджілка робить, Ром. Як в тебе бджілка робить? Отак. Отак бджілка робить, так? Отак бджілка робить. Отак бджілка робить.
Що там? Ром, швидку треба визивати для мами чи що?
Бджілка так робить, казі. Хлоп, хлоп, хлоп. Хлоп, хлоп, хлоп. Да, хлоп, хлоп, хлоп. Ага. Все, поїхали.
Бзз. <clears throat> Мама гумовички свої розчехлила, знайшла. Вже сьогодні показувала.
В селі це не цей.
Не не цей.
Там з першого дня вони <laughs> розчехлили.
Не не той. Не не цей і не не.
В цьому році дуже багато дощів.
Ну, як виявилося, що в тому році, коли ми в цю область приїхали, то їх було дуже мало. А нам здалося, що такі, ну, типу, їх доволі таки багато. А зараз, типу, штатна погода для Прикарпаття і І дощів просто труба. <clears throat> Вологість. Ми до цього трошки не звикші. Але все одно, ну, типу, коли дощ закінчується, природа бере своє. Гарно.
Ага, і слимаки на городі теж беруть своє.
А в чому що?
Все з'їдають, все.
Так ти їжу їм там не лишай, то що ти? Да, Ромка, кажи, от тебе є.
Вони горох наш поїли, да, Ромка, кажи, горох наш поїли.
А. Ну, треба було сіль взяти, посипати.
І помідори там їдять, а вони ще зелені малесенькі.
Так може то чері? Може то сорт такий?
Ні, папа, то не чері.
Ну ладно.
Да.
І у нас там теж гори трошечки в тумані. Вау. Ну бомба.
Пап, ми додому будемо.
На відео так не видно. Що?
Ми додому будемо.
Я все одно не почув.
Додому будемо йти.
Додому, ну так звісно. Ми ж вже на гори подивились, тепер можна і додому.
Ну все. Папа на гори подивився, пішли додому.
Рома каже, що за підстава?
Ну диви, от, ну класна така гора, темна, світла за нею. Сюди подивився, пішли.
Да, ну ладно, пішли.
Дитині їсти.
Дитині їсти треба. Окей.